Так, ось ще одна, зразу прикриваю. Багато мрій, багато ілюзій, багато думок, бажання, пристрасть. От е, стосовно бажання, тут дійсно воно присутнє, тут дійсно воно в великому об'ємі. Е, у чоловіка є пристрасть, є жага володіти вами, і у нього всі думки побудовані на цьому, як володіти, як мати, <laughs> що робити. Але стосовно активних дій, ні. Тут або початок відносин лише, коли людина закохується, бо у нього тут просто почуття, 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 якісь ілюзії, от щось, якісь думки, бажання володіти, <laughs> бажання кохати, але дій активних поки що немає з його